І у воротах сьогодні грає під першим номером Ярослав Корненко. Далі третій Роман Іванов. Ой, протискає, там протискається Кричевський. Постріл і забиває. Забиває Кричевський. Романов втикає ногу, все ж таки помиляється КВАРЦИТ. Ну треба щось зробити. Доценко пробиває по воротах. На добиванні хто? Ну, Селенко втикає ногу, ні. Бемберя. Нечай. І забивають. Хапаються за голову, забиває колектив патріотів. Рахунок стає у нас один. Романов класно. Наздоганяє цей м'яч, але вчасно, вчасно все ж таки опинився там не двадцять перший номер Махалін. І ще один м'яч забиває. Ну на цей раз Нечай зробив все сам. Перехоплення від Євтушенка. Далі знову Ігор забиває Євтушенко. Ще один м'яч поклав.
Пас низом це буде, буде прочитано. Досягає мети Махалін. Залишається з м'ячем. І на цьому все, друзі. Перший тайм зіграно, один три. Ми трошки відпочиваємо. Ні-ні, м'яч вже у мене, воно у мене тут. Е, друзі, да, давайте повертаємось. Ой, класно, на Нечая передача. Корненко проти нього. І обіграний Корненко. І рахунок один чотири. Фесенко. Зовсім не точно. Перехоплення від Нечая. Постріл! Який прекрасний м'яч забиває Нечай. Рахунок стає один п'ять, друзі.
Кто? Не, он свистнул, просто не услышал никто. Сви... Он сразу свистнул, да. У него же просто свисток такой. Я услышал.
Ой, класно. Зараз знову повтор ситуації. Нечай. Романов забиває м'яч. Відпочити. Знову Іванов. Знову туди. І на цей раз Ускорцев завершує. Якісь м'ячі забивають, але, друзі, скільки е, сил витрачається на те, щоб забити, і одразу Патріот відповідає. Забиває.
Я так розумію, буквально там на останніх секундах Young Business Club вириває свою перемогу колективу Терикона. У нас тим часом Євтушенко забиває ще один м'яч. Все, два вісім, друзі, колектив е- Патріот цей матч виграє. два вісім результат. Трошки відпочинемо і повернемось на поле далі.